Хай-тек.
Bakutel, le salon des technologies de l'information et des télécommunications, fête cette année son 20e anniversaire.
БакуТел, салон інформаційних технологій і телекомунікацій, святкує 20-річний ювілей.
Ici, dans la capitale azerbaïdjanaise, sont dévoilées et partagées les dernières technologies.
Тут, у столиці Азербайджану, винахідники діляться останніми технологіями у галузі мобільного зв'язку, соціальних мереж, а також комплексних систем поширення інформації.
On parle d'ordinateurs, de puces, de réseaux sociaux, de téléphonie mobile et autres systèmes complexes de transmission de l'information.
Утім, у тому, що стосується телекомунікацій, усе починається зазвичай десь там, на горі, у космосі.
Et généralement, en matière de télécommunications, tout commence au-dessus de nos têtes, dans l'espace.
Космічне майбутнє Азербайджану в руках організації «AzerCosmos». Вона виникла 2010 року, а торік запустила до зірок перший національний супутник «Azerspace-1». Цьогоріч вони підписали контракт із французькою компанією Airbus. Йдеться про використання другого супутника AzerSky. Це предмет особливої гордості президента Азербайджану Ільхама Алієва.
And it opens a lot of opportunities from point of view of technology, development, business, education.
Це відкриває чималі можливості з точки зору технологій, розвитку, бізнесу, освіти.
At the same time, this satellite will allow us to evaluate in more detail our opportunities in agriculture, also in emergency situations, in different areas of our life.
Водночас супутник допомагатиме у розвитку сільського господарства, а також у надзвичайних ситуаціях. Одним словом, у різних галузях життя.
Фактично, AzerSky вже у космосі. Його завдання – спостереження за Землею. Він здатний робити фотознімки планети високої роздільної здатності з точністю до 1,5 метра.
Ça sera des images qui vont être utilisées quotidiennement par un certain nombre d'organisations et d'entreprises en Azerbaïdjan ou dans la grande région caspienne pour du travail cartographique, du travail de mise à jour cartographique, du travail sur l'environnement, la gestion des risques environnementaux, pour aider les compagnies pétrolières, pour aider les sociétés agronomiques et les sociétés de commerce agricole, pour faire de la prévision, pour en fait, j'allais dire, suivre et mettre à jour tout ce qui correspond à l'information géographique issue de l'imagerie spatiale.
Йдеться про зображення, що їх використовуватимуть підприємства в Азербайджані та в цілому Прикаспійському регіоні для картографічних робіт, роботи з природним довкіллям з метою уникнення екологічного ризику. Вони допомагатимуть нафтовим компаніям, аграрним господарствам, надаючи їм необхідну географічну інформацію, отриману із космосу.
Отож, на виставці в салоні «БакуТел» свої досягнення продемонстрували 250 компаній з 23 країн, в тому числі стартапи. Наприклад, «Азнанофор» – турецько-азербайджанське підприємство. Вони пропонують освітлювати міста за допомогою кераміки, що виблискує в темряві. Тобто йдеться про використання технології абсолютно екологічної і нешкідливої для людини.
This is made up of ceramic, and we work in the university like 8 years on this topic.
А вже ж, йдеться саме про кераміку. Ми в університеті працюємо над цим винаходом уже 8 років, і нам вдалося знайти сполуку, яка виблискує.
This is the combination which gives out the most glow.
Вона поглинає енергію від сонця з довкілля і згодом блищить у темряві.
It takes energy from the sun or from the environment, and it gives out when it is dark.
Таким чином, для цього типу освітлення не потрібна електрика чи газ.
So you don't consume any electric, any gas, and you can use the light.
Це природне світло.
It's natural light.
Тобто це призначено для міст?
This is for cities, roads, everywhere you can imagine when there is no light.
Для міст, доріг, для будь-яких неосвітлених місць. Будь-де, де вам потрібне освітлення, ви можете використовувати цей винахід.
So you need to have light in the middle of nowhere. This is where it comes.
Німецька компанія SAP продемонструвала те, що вони називають ключем до успіху німецької збірної на останньому чемпіонаті світу з футболу. Технологія високопродуктивного аналізу дає змогу тренерам проаналізувати наперед гру команди і кожного гравця зокрема, аби в разі необхідності зробити стратегічні зміни. Втім, користування цією системою, що надає інформацію в реальному часі, категорично заборонене під час змагань. А ось цей винахід міг би стати в майбутньому сенсорним екраном. Зображення генерується за допомогою кристалів води, а інфрачервоне проміння допомагає прослідковувати порух руки. Чим не шлях до повітряних планшетів майбутнього.